Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Вітаю вас з Днем Прапора України. Сьогодні 23 серпня. Я зараз виходжу з під'їзду, сидять там на під'їзді люди, щось розмовляють і вітаємо вас з Днем Прапора. Кажу, дякую, і вас дякую. А інша жіночка каже, а раніше якось так не дуже нас, ми один одного з цим вітали. А інша жіночка каже, так раніше у нас не намагалися це відібрати, а коли намагаються відібрати, ти це вже по-іншому цінуєш якось. Вона каже, так. Сьогодні у нас десь 24-25 градусів. Катя вже зранку поїхала по своїх справах. Я кажу Катюні, <laughs> ну, навіщо твоя мать приїхала? А вона каже, щоб ввечері на мене хтось чекав вдома. Кажу, ну ладно, Катюня, добре. То вона вже по справах, а я вийшла на вулицю. На вулиці добре, в хаті якось так ще, знаєте, воно напекло. Кондиціонер вмикати не хочеться, ну, щоб не палити електрику. Навіщо воно потрібно? А на вулиці так добре. А так би сиділа б в хаті. Угу. Я вирішила, зараз хочу сходити в сквер, тут поруч є, прогулятися. Зараз світлофор, чекаємо на зелений. Люди там водичку набирають. Кажу, у вас води немає. Каже, ні, є, це ми так. Пити. Думаю, о. Сьогодні таке небо, бачите, у нас як. І головне, щоб, дай Боже, щоб воно було мирним. А я зараз хочу піти пройтися до озера. А мені якось, знаєте, пощастило з погодою, що я саме зараз приїхала і немає спеки. А так я не знаю, що б я робила. Ну, я знаю, я б сиділа в хаті би. А так стільки емоцій.
Як тут чудово. Добре, що я сюди прийшла. Бо я думала, знаєте, піти там, зробити огляд в магазинах, там ще щось. А потім думаю, ні. Мені більш подобається таке про життя. Таке, знаєте. Може, це буде і нудно. Може, ну, такі, знаєте, відео, я вам скажу чесно, вони попитом не користуються. Щось таке, знаєте, надо або корисне, або з чого там посміятися. Я це розумію. А в мене отак виходить. Я, знаєте, той блогер, який не вміє думати, як щось там розвивати для того, щоб щось там <laughs> заробляти. Не знаю. Яка є, така і гарна, як я кажу. Оце причепилось до мене, яка є, така і гарна. О, в мене про життя. О, я йду і вже фонтан вмикають, бачите? Ого! Це у нас сьогодні з вами, давайте домовимося, буде таке відео для відпочинку, щоб заспокоїтися. Ну, я не знаю, як це можна так передати словами, але тільки що мені потрапилось одне відео. Дівчата, ми з вами списуємося в особистих повідомленнях і завжди зараз дівчата мене зрозуміють, з ким ми списуємося, коли це вже закінчиться і так далі. І тобто в мене є відповідь на це. От мені це відео дуже допомогло. Всі ми гарно читаємо новини і так далі, але є ось така дуже класна відповідь.
Тобі кажуть 2-3 тижні, ти так, о, нарешті 2-3 тижні вже відраховую, починаю планувати. Знаєте, в цій ситуації так і хочеться вернутися черговий раз, вже скільки раз я його згадував, але все-таки це людина геніальна, Віктора Франкла, який пройшов особистим життям через концтабір, прийшов і доказав, що є єдина формула проживання подібних ситуацій. Нагадую, він своїм життям доказав концтабірі, хоча його сестри там зникли. І він казав, що першими ламались ті, хто думав, мріяв, що воно закінчиться ось-ось. Аналог 2-3 тижні. Другими ламалися ті, хто вважав, що це ніколи не закінчиться. Це те, що нам говориться надовго, це роками і так далі. А виживали ті, хто фокусувався на сьогоднішньому дні, робив замість слова, ну це вже не його цитата, замість коли робив що, Коли це коли закінчиться? Ну, це найчастий запит в Google. Якщо ви зараз запитаєте Google, Google, скажи коли, і далі не заповнюєте. Google вам сам підкаже, що найчастіше запитують українці, коли закінчиться війна. Але слово коли, слово запитання, коли ти замінюєш на що? Що ти робиш, чим ти наповнюєш свій день? Що ти, власне, робиш для того, щоб він був швидше, пришвидшений день перемоги? Тоді ситуація змінюється і акценти змінюються. Тому не потрібно говорити ні 2-3 тижні, ні 2-3 роки, ні 5 років. Взагалі прогнозувати війну практично неможливо.
Ось таке відео тільки що мені, знаєте, воно як доля потрапило. Ти його слухаєш і ти розумієш, яке запитання ми собі ставимо не коли, а що. Я вже буду повертатися додому. О, велосипедист. Буду вже повертатися додому. Чекаємо на світлофорі. Пішла в сільпо взяти водички собі попити. Хотіла в парку купити. Зажала для себе гроші, тому що в парку ось така водичка, як в сільпо 13, там була 35. Розумієте? А сільпо та поруч. І ще стосовно води і ціни, те, що там шкода щось там для себе. Ні, не для себе. Я дуже не люблю, знаєте, коли не можуть скласти собі ціну. А таких чорнобривців я ще не бачила. Вони начебто як на айстру схожі, бачите? Але це чорнобривці. Ні, не на айстру, та і на айстру, і на хризантему. На хризантему. О, яка краса. Ну, зайшла вже в двір, трішки посижу. Ну, така, знаєте, сьогодні погодка. Мені подобається така погодка. І хочу сказати стосовно того відео, що я вам показувала, що мені сьогодні потрапило. І я пригадала, зараз я можу про це сказати, але з початку війни, повномасштабного вторгнення, я вам це не розповідала, а так хотіла. Ну, зараз вже можна. У мене коли березень місяць, з 1 березня Владік вже поїхав до Києва, до Каті, я була сама вдома. І у мене почалися панічні атаки. І панічні атаки, я не знаю з чого, але я так підозрюю, що з того, що, знаєте, кожен телефонував, кожен писав. Я за власне життя, за людей, яких ви не знаєте, от з оточення, да?
І вони з вами: «О, ти уявляєш, отам бомбу, ти уявляєш, там то. І знаєте, інший дзвінок, і ми це знову обговорюємо, інший дзвінок. І так от, знаєте, дзвінків 10 за день, плюс іще там повідомлення, там в Телеграм приходили. І там і на одну і ту ж тему. І знаєте, в мене був такий момент, що дзвонить телефон, а я на нього дивлюсь, і я не хочу брати трубку. І ну, чомусь в мене таке, як тіпати починає. Ну, таке було. І потім, коли вже не пам'ятаю, там, чи 2-3 квітня, це неважливо, я приїхала до Каті в Київ, і ми ж ото були у Мар'яшки, ви це все знаєте. І коли ти відвлікаєшся, ти щось робиш, ти не чекаєш, коли, а що я можу, да, зробити. І тоді все пройшло, ніякі лікарі мені не потрібні були, психологи якісь. Ось так і було. То дійсно, знаєте, треба ставити запитання не коли, а що. І ще пам'ятаю, знаєте, я зараз дивлюсь на той Київ, коли я ж приїжджаю так рідко, і є контраст, те, що я бачила, а не так, як поступово все змінюється. І тоді, на початку квітня 22-го року, ну, наприклад, я буду казати тільки за Катін під'їзд. Тут дуже багатоповерхівка, багато квартир. І тільки 8 квартир, що люди тут жили, розумієте? Всі виїхали. На вулицях машин майже не було. І стояла одна машина при в'їзді в двір, і Катя завжди дивилася, ходила на ту машину і щось відписувалась. А я кажу, а що це таке? Вона каже, та знайомий, коли почалося повномасштабне вторгнення і всі виїжджали з Києва, він вирішив іти в військкомат, і він так поставив машину, де було місце. І як от при в'їзді в двір, на куту якраз, із військкомата він вже туди пішов. А Катя ж не знала про це. І вона ж йому пише, що жодної машини немає, а твоя стоїть отак от. А він каже, та я вже нас захищаю, як то кажуть. Він каже, а машина? Каже, буде відпустка, приїду, пережену. І ми з Катєю ходили, знаєте, пуста вулиця, і стоїть ця машина на повороті.
Одна, і не було машин на вулиці так, щоб, знаєте, як ото зараз стоять. Таке я бачила, але я тоді думаю, таке не потрібно розповідати. Я ж не знаю, хто там, знаєте, слухає ще. Ось так, ось таке життя, мої дорогенькі. Я вже викликала ліфт. Поїду додому. Додому. Трішки відпочину. Є речі, які незмінні ніколи. Це моя кава. Зробиш зранку каву. Таня, ну зроби стільки, скільки ти вип'єш. Потім, якщо буде бажання, свіженьку зробиш. Ні. Потрібно робити велику чашку і впродовж дня один-два ковтки. Ну, а мені взагалі подобається така, знаєте, прохолодна кава. Мої дорогенькі, хочу вас запитати, як вам такі інколи розмовні відео? Чи цікаво вам? Напишіть, будь ласка. Тому що інколи, знаєте, все ми можемо робити, планувати, економити, готуватися до чогось. А інколи хочеться просто, просто поговорити. Чи цікаво вам такий формат відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, бо завжди так не буде, це точно.